Друзі, всім привіт. Немає смислу розказувати, ведь ви вже зрозуміли, во що ми будемо грати. А якщо не зрозуміли, то я не знаю, як ви не зрозуміли. Звичайно ж, ми будемо грати у Fortnite. Добре, шуткую, це не Fortnite, це Fortline. Легендарна гра. А ну-ка, ні, Roblox Premium. Блін, ні. Капець. Я нуб, я навіть Roblox Premium не активировала. Це що? А ні, донат. Хотя я к нему в группу вступил. Ні. До речі, я недавно купляв карточку Roblox, так що в мене не дивуйтесь, що в мене так багато робаксів. Так. До речі, можна прямо отсюда вбивати. Капець, короче. Подивитися, який я профі. Все. Самый последний момент активировал, капец. І, до речі, я забув вам сказати, щоб ви підписались. Підписуйтесь, це мені дуже важливо. Я дуже хочу 600 підписників. Це дуже для мене важливо поки що. А потім вже я вже должен був набрати 1000, але я дуже давно не знімав відео. От чому ви не підписувалися, але тому що ви хочете нових відео. І коли в мене, до речі, буде 10 тисяч, то я вже зроблю монтажер. Або на 1000 зроблю. Так. Та капець, я його хотів вбити. Капець. Давай затімимося, давай затімимося. Щось, ти не хочеш тімитися, так що?
Та ну, капець, вони взагалі не дружелюбні. А я не хочу битися, я хочу тімитися. Але що ж, вони не дружелюбні. Їх саме головне зараз виграш. А дружба для них це не що зараз. Та ні. Roblox 4, Roblox 4, я запомню його нік. Так, дивлюся. Яй! А. Так йому не. А, це не я його вбив, добре. Так. Мені потрібно знайти чувака з ніком Roblox. Знову він мене вбив. Ну що це за. Він поплатиться. Якщо я його не вб'ю в цьому відео, либо в цій трансляції я це буду транслювати, то бан його чекає. Бан його чекає. Бан, реально бан. Може, затімимося? Що він іще затімився? Після такого, що він зі мною зробив, він іще хоче дружити зі мною. Але він не буде мене чіпати, я надіюсь. Знову він за своє. Та ну, я його не. Що тут є автівки? Так, де автівка, де автівка? Я там бачу одного чувака на автівці. Що ж?
Так, автівка. Не, ну вот там трактор я бачу. На тракторі. Попробую. Що? Таке є в Фортлайні. А ну-ка, я можу ламати? Я не можу. А чого він такий медленный? Це екскаватор. Ця модель екскаватора називається трактор. Точніше, черепаха. Черепаха якась, реально. Капець, та ти в мене не вб'єш, я же в тракторі, а може і вб'єш. О, хтось дрифтфонк. <gasps> Нет. Та він дрифтфонк робить там. Капець, по мені можуть попасти зараз. Ха-ха. Бяка. Ей. Блін! Yes, як я по ньому попав? Я нічого не бачив. Я сам не знаю, як я тільки що по ньому попав, але він хотів сам мене вбити тільки що. В Фортлайні добавляйте мене в друзях. Я, якщо що, ссылку на мій нік в описании. <gasps> Ой-ой-ой-ой-ой. Я ссылку в описании на мой ник напишу. Та ну. Добре. З Roblox 4 ми затімились, а от цього, як його? Т З Ж Д Б Р. Його потрібно буде забанити. Добре, я шуткую, який банити. Я один раз одного гравця забанив. Мені повезло, що мене ніхто за це не забанив потім. Блін. Капець! Так, я граю на телефоні. От я про нього кажу. Давай!
Зараз я буду дріфт-фонк робити. Ту, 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 ту. Ой, дріфт. Капець! Капець, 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 капець. Все, мені хана, мені піз... Що? Ви, якщо що, не чули, що я тільки що сказав. Якщо що, хтось може к мені зайти. Капець. О, так тут є дуже багато таких автівок ще. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Стоп, тут Geometry Dash на цих автівках. Капець. Зараз буде дріфт фонк. Капець, я от чому я не люблю автівки ці в Roblox. Ну, подивитись, вона сама по собі. Давай, автівочка. Моя ріднесенька. Короче, впаду з цією автівочкою. Ніякої з неї користі немає. Я краще буду снайпером. Ідеально зробили, ідеально. Я сам в себе сам в голову. А, вот так. Але я так не бачу ніфіга. Снайпером. Так. Давай, давай, давай. Давай, давай. Капець.
Yes! Бачите, який я профі? А. Так. Все. Я прикарманила автівочку. Ні, прикарманювати автівочки це погано. І тим більше на них неможливо їздити. Так що навіщо прикарманювати? Капець. До речі, я ще раз кажу вам, щоб ви к мені в друзях добавились. Ви не пожалієте, якщо пожалієте, то добавитесь. Якщо вмієте. А якщо не вмієте добавлятися, то просто на ютубі напишите і все. Так. Yes! Так йому і надо. Не вміють взагалі грати. Yes! Так, я дуже сильно жорстокий гравець, але в цьому і суть гри. Так, зараз всі на мене будуть охотитися. Капець. На мене всі зараз охотяться. Капець! Я боюся! І, будь ласка, допоможіть мені. Допоможіть мені, допоможіть, на мене всі полюють. На мене всі полюють. На мене всі полюють. Хоп. Так, так, ні! Ні, ні, ні. Ні, ні. Стоп. Там що голова цього якого? Нубіка.
Так йому і надо, не вміє грати. А мене зараз всі полюють. Yes! Yes, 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 yes. Я казав, що я люблю Fortnite. Fortline. Капець, капець, капець! Мене зараз б'ють. Ти чого ти не ставишся? Нет! Ну, так мені і потрібно. Так мені і надо. А ну-ка, що буде, якщо я в цього чоловіка стрельну? А, в нього не можна. Ну що ж, друзі, класно поснимали, класно пострімали. І ще, хто не побачив в описанні, що якщо мені хтось задонатить, але це дуже рідко, донати случаються, але все ж таки, якщо хтось мені задонатить хоча б 100 гривень або 100 рублів, ну, любою валютою, це виходить 2 долара, то я сниму отдельный шортц, посвященный йому. Що ж, класно пограли, класно поснайпери. Що? Чому тут меми повсюду?
Тут повсюду, оказывается, меми є. Це дуже мемна игра. Тут повсюду ці меми. Що це за мем? Холі молі. Холі молі. Я не знаю, що це за мем. Так, я знаю, що я. Якщо я не знаю цей мем, то я взагалі не крутий, але мені не обов'язково знати меми. О, вот тут мем з Geometry Dash. Ну що ж, друзі, всім до побачення, друзі.